Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех, канал про всі ґрунтозахисні технології. І сьогодні ми будемо розмовляти знов про економіку. І основна тема сьогодні – це ефективне використання технологій у виготовленні сільськогосподарської продукції. Вже це, напевно, буде кінцеве відео про економіку, де є no-till та класика. Вже було в мене два відео до цього. Це ми розбивали міфи про економіку в no-till. Це було перше відео, зрівнювали класику, no-till та мінімалку. І друге відео це було, як no-till фермеру в умовах війни та нестачі грошей не кидати частково no-till і залишитись на плаву, тобто трішечки перейти на мінімальний обробіток ґрунту, але щоб не переходити знов на оранку або рихлення. Також хочу сказати, можливо, вже хтось бачив відео на каналі Сільхозпереділкін, Костя, мій друг, передаю тобі привіт. Він виклав відео про те, що хоче створити одну суцільну вайбер-групу для всіх небайдужих агроблогерів.
Хочу, щоб всі блогери, хто має бажання, кількість підписників, переглядів взагалі не важлива, потрібно ваше бажання і вміння, ну як ви свої відео робите, хоч якийсь мінімальний монтаж. Для чого? В цій спільноті в Вайбері ми будемо всі на зв'язку, і якщо до когось буде звернення від того чи іншого підрозділу, він, цей блогер, ця людина, буде кидати в Viber це звернення або в відео форматі, там, або в текстовому, або ще якось. Ми вже з вами там, з блогерами, хто там буде в цій спільноті учасником, вирішимо, як і що і де зробити, щоб скооперувати свої сили, щоб збір, який там збирають хлопці, там 100 тисяч, 150 чи 200, ми всі дружньо на своїх каналах в найближчому відео довбили, довбили і довбили, і всі оголошували один і той самий збір, щоб швидше закривати потребу наших Збройних сил.
Тому роблю рекламку, я всі контакти його залишу в описі. Хто не байдужий, переходьте, давайте допомагати нашим Збройним силам так, як хто може. Переходжу вже до основного теми ролику. Сьогодні ефективне використання технологій. Знову ми будемо зрівнювати no-till та класику. Всі, хто вже на моєму каналі, знають, що я там проти оранки. Дивіться, сьогодні ми докопаємось до наскільки тільки можливо. Раніше я розповідав тільки за технологію вирощування культури і все. Сьогодні ми докопаємось до техніки, яка потрібна, от, до дії на ґрунт і так далі. В мене є там 10 хвилин, можливо більше, потрібно багато розповісти, тому поїхали. Ну, давайте почнемо все ж таки з технології вирощування, як це було в інших роликах. Збережемо нашу традицію. Для прикладу, я взяв культуру кукурудза по попереднику соняшника. От ми зібрали поле соняшника, уявляємо, да, наприклад, десь no-till 7, 8, 10 років поле і класика, яке там через рік, кожен рік ориться.
Значить, що ми робимо в ноутілі? В ноутілі ми робимо 4 операції всього-навсього. Значить, з осені ми нічого не робимо. Зібрали соняшник, залишили палку стоячою, нехай буде снігозатримання. Значить, поле зібрали, забули. Пройшла зима, весною. Чекаємо терміну посіву, заходимо сіяти. Раніше я писав ще перед посівом оприскування гліфосатом, але поспілкувавшись з людьми, зрозумів, що в принципі можна це не робити і потім всі бур'яни знищити вже після посіву. Тому ми робимо посів, це 5 літрів 30 хвилин, потім оприскування гліфосатом десь 3 літри на гектар, я взяв там Roundup Max, це 1 літр, 1 літра палива, це на 1 гектар всі розрахунки, 30 хвилин. Потім оприскування вже страховим гербіцидом, взяв я Master Power, це 1 літр 30 хвилин, 1 літр палива, 30 хвилин часу, і збирання 20 літрів палива, 60 хвилин часу. Все. Тобто ми робимо на ноутілі 4 операції. Що ми робимо на класиці? Значить, зібрали соняшник, ну ще можна було б тут дописати мульчування, але я вже не став. Оранка 20 літрів 1 година, це теж на гектар все. Боронування 3 літри пів години, культивація 8 літрів пів години, посів, так само як в ноутілі, оприскування так само як в ноутілі, і ще міжрядний обробіток 5 літрів на гектар, 30 хвилин часу, і збирання так само як в ноутілі. Далі, оренда 3500 гривень на гектар, так, в когось є там і 4, і 7, і 8, і 11, і 15, я навіть чув, ну, ми візьмемо така, яка є в нас. Я буду відштовхуватись від тої зони, де я знаходжусь, Харківська область. 3500 гривень на гектар оренда. Насіння я взяв кукурудзи DMS Prime, це від компанії Маїс. Значить, це десь, якщо сіяти 70 тисяч на гектар, це десь виходить 2000 гривень на насіння на гектар. Паливо в ноутіл 27 літрів на гектар, ціна 55 гривень літр, це 1485 гривень гроші. Пестициди, гліфосат після посіву 3 літри, Roundup Max 1200 гривень. Master Power, максимальна доза по сходах це 1000 гривень. Потім у нас іде час, 2,5 години потрібно на ноутілі, щоб на гектарі зробити ці всі операції за всю технологію. Умножаємо на 35 гривень десь за годину праці тракториста, якщо в нього десь зарплатня 15 тисяч гривень в місяць. Ось 82 гривні всього-навсього на робітників. Потім добриво РКД 3-18-18, азот, фосфор, калій. Доволі дороге добриво, але воно рідке і доволі діюче. 50 літрів на гектар, 6500 гривень. Значить, у нас сумарні витрати виходять 15 767 гривень. На класиці у нас те ж саме, та ж сама оренда, те ж саме насіння, те ж саме добриво. В нас тільки пестицид, у нас нема гліфосату і паливо 62 літри, Умножаємо на ціну 3410 гривень вже. Пестициди, тільки страховий гербіцид 1000 гривень. Час 4,5 години потрібно на гектар за всю технологію, щоб виростити культуру. І це в нас умножаємо на час роботи, це 157 гривень. Витрати сумарні 16 567 гривень. По врожайності, по ноутілу, ну, цей рік я от дивлюсь по статистиці, десь в середньому 70 центнерів з гектару кукурудзи. Якщо ми беремо ціну 3500 гривень, так, це взагалі не ціна, але що ж поробити, то мінус затрати ми отримаємо на ноутілі з орендою, з усім чистого прибутку 8733 гривні, чистий прибуток. Значить, в класиці з оцим усім, з перерахуванням 9683 гривні. І врожай 75 центнерів, ну, може на 10%, на 8-10% він буде більший. За рахунок того, що класика провокує швидко хімічні реакції, бистріше прогрівається ґрунт, і культура дуже швидко стартує, нема відставання. І за рахунок цього, можливо, десь є додатковий відсоток врожайності. Не за рахунок того, що класика розрихлює ґрунт, там, робить ґрунт більш родючим. Ні, це все міфи. Культура вистрілює просто за того, що нема конкуренції, чорна земля, пухка, швидше прогрівається просто за рахунок швидкого старту і все. Але якщо в нас буде посуха в серпні, то цей швидкий старт піде в одне місце і вона просто-напросто згорить по класиці. Тобто ми бачимо, що між двома технологіями у нас різниця всього-навсього 950 гривень. Але ж по практичності та по зручності це дві великі різниці. Тут ти майже нічого не робиш, а отримаєш майже те, що тут. А тут потрібно, ну ви мене вибачте, як пахать, як проклятому. Вирод, це потрібно техніку ремонтувати, готувати, всю зиму її ще раз ремонтувати і так далі. І все, всю весну, все літо, всю осінь тобі потрібно жити в полі. І тим самим ти робиш ґрунту гірше. Тепер з техніки. Дивіться, яка потрібна техніка, щоб виростити, наприклад, кукурудзу по no-till технології після соняшника. Це потрібен, звісно, я написав комбайн. Ну, я взяв New Holland CX 6090 плюс жатка КМС 8. Це сумарно десь виходить, щоб все це купити, 5 мільйонів гривень на сьогодні з таким курсом долара, ну плюс-мінус 5 мільйонів гривень беушне. Трактор, ну беремо звичайний для no-till, це 892 МТЗ, як приклад. Це десь, ну, 500 тисяч, плюс-мінус, теж БУ. Вантажівка, ну, потрібна вантажівка не тільки, щоб вивозити зерно при збиранні, а ще й підвозити в кузові бочку для оприскування або насіння та добриво при посіві. Тобто, ну, взяв звичайний КАМАЗ, більш-менш такий в гарному стані, десь теж 500 гривень, півмільйона.
Оприскувач я взяв Кронос 3000, це десь 800 тисяч новий. І просапна сівалка Кінза 2000, звичайна, там їх повно, це, ну, приблизно десь до мільйона доходить. Ну, до мільйона, там 800, 900, 800 чимось, 900 чимось, ну, до мільйона, мільйон 100 я бачу максимум. Я написав мільйон, це щоб ще до сівалки докупити баки для внесення рідкого добрива. Щоб купити нам техніку, от ми уявляємо, що в нас нема нічого, нам потрібно купити і виростити кукурудзу по no-till. То нам потрібно 7 мільйонів 800 тисяч гривень на техніку. Тепер ми дивимось класику. Окрім всього цього, вам потрібно мати потужний трактор, бо МТЗ 892 морать, ну ви мене вибачте, ви будете його ремонтувати дуже часто. Потрібен потужний трактор. Я вибрав звичайного слобожанця. Плуг, ну, ніхто не каже вже за той клятий ПЛН, гори він в аду, як то кажуть. Та й Лемкін, в принципі, цей. Але, ну, якщо ви вже орете, ви хоч оріть якісно, хоч рівно, щоб хоч потім трактористи там не вбивались в тому тракторі, не пригали. Тобто потрібен хоча б якийсь Лемкен, а він там від 500 тисяч до мільйону гривень коштує під такий трактор. Я написав 780 тисяч гривень. Вона пружина ЗПГ-15, це десь 150 тисяч гривень. Культиватор Велес Агро я такий більш-менш підібрав, беушний, це десь 500 тисяч гривень. І просапний культиватор КРН теж, ну, новий, 150 тисяч гривень. І тому плюс до цієї техніки ще 4 мільйона 580 тисяч гривень. І того на no-till, на техніку потрібно потратити 7 мільйонів 800 тисяч гривень. На класику, щоб виростити культуру, 12 мільйонів 380 тисяч гривень. А це, друзі, ну майже в два рази, в 1,8 там виходить. От вам і ефективність. Тобто, і це ми ще не говоримо про ґрунт. Про ґрунт я вже розповідав в попередніх роликах. Я ж кажу, це третій, Бог любить Троїцю, третій ми завершуємо цикл економіки, no-till та класика. Тут йде вже мова за ефективність та зручність. Трактор у вас той поламається, бо йому важко буде тягнути плуг і все це інше. І потрібно більше робітників, і за них прийдеться платити більше налогів в державу і так далі, і так далі. Тут можна мінусів, я можу рахувати, десь годину стоять, але я це не буду. Тобто в нас класика по зручності та практичності програє набагато no-till. Якщо no-till, ми зараз не беремо мінімальний обробіток ґрунту, strip-till, verti-till, до цього ще потрібно дойти нам з вами. Зараз ми тільки зрівнюємо третє відео no-till та класику.
Друзі, це було, аж бачите ж моя доска. Це було останнє вже відео про no-till і класику зрівняння. Ми вже цю тему з вами розжували капітально. Значить, ще раз нагадую про Костю Сільхозпереділкін, про його ідею групи Viber. Заходьте, не будьте байдужими. На наших плечах лежить велика справа, це допомогти нашим Збройним силам України як тільки можна. Всім дякую за перегляд. Думайте. Слава Україні, слава Збройним силам України. Допомагаємо, ще раз кажу, допомагаємо нашим Збройним силам. Всім наснаги та мирного неба над головою. Далі буде.